Слов'янські поліцейські зупинили таксі, в якому перевозили гранату. 32-річний пасажир вів себе зухвало, чим і привернув до себе увагу. При зовнішньому огляді у нього було виявлено та вилучено гранату F1.
Примерно в 19:00 был остановлен автомобиль такси, в котором находились три пассажира. При тщательном осмотре салона в бардачке автомобиля была обнаружена боевая граната F1 с запалом. Со слов пассажира, которому принадлежала данная граната, он объяснил, что он ее нашел и хотел использовать ее для ловли рыбы. После этого на место подъехала группа СОГ для дальнейшего разбирательства.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.